А що ти там робиш, мам?
Жуки. Відганяю з роз жуки. А вони люблять рози.
Що?
А понюхай, яка вона пахнуща, Альона.
Я сьогодні підходила, нюхала.
Попробуй, який аромат.
А, пахне.
Ти що? Через що вони і падають сюди, ці жуки, і їдять цей сок, лепестки ці їдять, солодкі.
О, це ж треба. Це треба чимось кропити, чи вже нічим її не покропиш.
Ну, да, це треба кропити, щоб вони не нападали, бо вони з'їдають її. Ти мене зафіксувала на фоні роз?
Ну, сонечко знову виходить. Да? Стій, зараз ще раз покажу. А як пахне. Мені всі рози нравляться взагалі.
Угу. Я що?
Ходиш і кожен день любуйся. Почекай, покажу тебе. Да, гарно так смотриться там, мам.
Да.
Ага. А як ти туди?
А я зайшла сюди, побачила тут, ось тут чорніє жучок. Як я прийшла, а їх тут аж шість вкупі.
Ти що?
Шість.
Якесь нашествие.
Да? Ось подивись, ще бутон. Ще в бутоні вже з'їли.
Альона, дивися.
Оце ж вони, щоб вона мала бути ще довше, да, то вони її просто з'їли ось.
Угу.
Ось, о.
Хоч так полюбуватись, поки ще є. Не перецвіла, не з'їли. Така краса.
Альона, дивися.
Угу.
А чого їх аж там шість?
Ну, бачиш, гарні рози, а щось нападає на них. Треба запечатлити таку красу, поки є. На сьогодні хорошенько. Сонечко. Зараз підемо вишні їсти. Славусь, ідемо вишні їсти?
Да.
Пішли, сьогодні ще ми не ходили.